Книга Левит, глава 7. А оце закон жертви за провину. Найсвятіше вона. На місці, де ріжуть цілопалення, заріжуть жертву за провину, а кров її священик покропить на жертівника навколо. А весь її лії з неї він принесе курдюка й що покриває нутрощі, і обидві нирки і лій, що на них, що на стегнах, а сальника на печинці здійме з нирками. Та й спалить те священик на жертівнику. це огняна жертва для Господа, жертва за провину вона. Кожен чоловічої статі серед священиків буде їсти її, на місці святому буде вона їджена, Найсвятіше вона. Як про жертву за гріх, так само про жертву за провини закон їм один. Священикові, що очистить нею, йому вона буде. А священик, що приносить чиєсь цілопалення, шкура цілопалення, яке приніс він, священикові, йому вона буде. І кожна жертва хлібна, що в печі буде печена, і кожна приготовлена в горшку та на лопаті священикові, що приносить її, йому вона буде. А кожна хлібна жертва мішана в оливій суха, буде вона всім синам Аараоновим. Як одному, так і другому. А оце закон про мирну жертву, що хтось принесе її Господові. Якщо принесе її на подяку, то він принесе на жертву подяки присні калачі, мішані в оливі і присні коржі, помазані оливою, і вимішана пшенична мука калачі, мішані в оливі. Разом із калачами квашеного хліба принесе він жертву свою при мирній жертві подяки Його. І принесе він щось одне з кожної жертви, приношення для Господа, це буде священникові, що кропить кров мирної жертви буде йому. А м'ясо мирної жертви подяки Його буде їджена в дні його жертви. Не позоставить із нього нічого до ранку. А якщо жертва його приношення обітниця або добровільний дар, то вона буде їджена в день принесення ним його жертви, а позостале з неї на завтра буде їджене. А позостале з м'яса кривавої жертви в третє в дні буде спалене. А якщо справді буде їджене з м'яса мирної жертви, його в третім дні, то не буде вподобаний той, хто приносить її. Це не буде залічене йому, буде нечисть. А хто їстиме з неї, понесе свій гріх. А те м'ясо, що доторкнеться до чогось нечистого, не буде їджене, на огні буде спалене. А м'ясо чисте, кожен чистий буде їсти м'ясо. А душа, що буде їсти м'ясо з мирної жертви, що вона Господня, а нечисть його на ньому, то буде вона винищена з народу свого. А коли хто доторкнеться до чогось нечистого, до нечистости людської, або до нечистої худоби, або до всього нечистого, лазуючого, то проте буде їсти з м'яса мирної жертви, що Господня вона. То буде той винищений із народу свого. І Господь промовляв до Моїсея, говорячи Кажи до Ізраїлевих синів, говорячи, кожного лою волового, ані овечого, ані козиного не будете їсти. А лії спадла й лій пошматованого буде вживаний для всякої потреби, але їсти не будете їсти його. Бо кожен, хто їсть слій із худоби, що з неї приносить огняну жертву для Господа, то душа та, що їсть, буде винищена з народу свого, і жодної крови птаства та худоби не будете їсти по всіх ваших оселях. Кожна душа, що їстиме яку будь кров, то буде винищена душа та спосеред народу свого. І Господь промовив до Моїсея, говорячи Промовляй до Ізраїлевих синів, говорячи, хто приносить свою мирну жертву до Господа, той принесе своє приношення Господові своєї мирної жертви. Руки його принесуть огняні жертви Господні, лій із грудиною принесе грудину, щоб колихати її, як колихання перед Господнім лицем, і священик спалить той лій на жертівнику. А та грудина буде Араонові та синам його. А праве стегно з мирних жертв ваших дасте священикові як приношення. Хто з Араонових синів приносить кров мирних жертов та лій, йому буде на пайку праве стегно. Бо я взяв від Ізраїлевих синів грудину колихання, стегно приношення з мирних жертв їхніх. Та й дав їх священикові Араонові, синам його, на вічну постанову від ізраїлевих синів. Оце частка спомазання Араона та частка спомазання синів його, з огняних жертов Господніх у день приношення їх на священне служення Господові, що наказав Господь давати їм у день їхнього помазання від ізраїлевих синів. Вічна постанова на їхні покоління. Оце закон про цілопалення, про хлібну жертву, і про жертву за гріх, і про жертву за провину, і про посвячення та про жертву мирну, що Господь наказав бо Мойсеєві на Сінайській горі в день наказу його, Ізраїлевим синам приносити жертви свої Господові в Сінайській пустині. Амінь.